Добре самопочуття та гарний зовнішній вигляд є невід'ємною складовою у житті сучасної людини. Задля досягнення цієї мети не варто недооцінювати здорове і раціональне харчування. Не повна заборона, а помірність у будь-якій їжі – ось головна заповідь. Рекомендовано їсти 4-5 разів на день, невеликими порціями в один і той же час. Останній прийом їжі повинен бути не пізніше, ніж за 3 години до сну. Вечеря повинна включати страви, які не викликають перезбудження нервової системи. Коли готуєте сніданок, згадайте про каші. Пшоно, рис, вівсянка, гречка – це найкорисніший енергійний початок дня. На обід радимо обов'язково ввести в меню здорового харчування першу страву. Український борщ, овочевий суп з квасолею або юшка з риби швидко засвоюються і поліпшують травлення. До першого можна додати відварені або тушковані рибу, або ж нежирне м'ясо з овочами. Якщо у вас з'явиться бажання перекусити між основними прийомами їжі, не біда. Це може бути кефір, йогурт, фруктовий мікс або ж сухофрукти. Запам'ятайте, не існує жодного харчового продукту, який містив би всі необхідні компоненти, тому раціон повинен бути максимально різноманітним. Але зверніть увагу на наступні моменти. У чорному хлібі міститься більше поживних речовин, ніж у білому. Дві склянки нежирного молока в день повністю забезпечують необхідну кількість кальцію, білка і вітаміну В2. Максимально скоротіть кількість солодощів, їжте більше овочів і фруктів. Надлишок солі підвищує кров'яний тиск, а спиртні напої, як правило, дуже калорійні. Для хорошого самопочуття на день потрібно пити не менше ніж 1,5-2 літри води. Скоротіть максимально жарену їжу, а вживайте варене або приготовлене на пару. І якщо готувати їжу в хорошому настрої, вона буде цілющою і смачнішою. Здорове харчування – це вірний шлях до збереження молодості, довголіття, хорошого самопочуття. У здоровому тілі здоровий дух. Більше рухайтеся, це додасть вам сил і енергії. Але головне – займатися фізично і правильно харчуватися потрібно з задоволенням. Тільки тоді отримаєте бажаний результат. Будьте здорові! З вами були Воронюк Руслана та Воронюк Світлана, учениці 10 класу Кузнецовської гімназії.